Сьогодні у випуску «Час пік». Скасування карантину через COVID-19. В Ужгороді підбили підсумки пандемії.
Протокол лікування як такого у нас не було, і, звичайно, ми користувалися міжнародними протоколами.
Інтеграція ВПО. У Мукачеві презентували дослідження потреб переселенців.
Надавати продуктові пакети і гігієну – це не вирішення проблеми.
Родзинка області: на Хустщині вже більше 5 років вирощують равликів.
По смаку вони набагато смачніші, ніж коли равлик все життя своє проводить у землі. Тобто немає присмаку ґрунту.
Рятувальники ліквідували пожежу в магазині меблів. Подія сталася на вулиці Заньковецької в Ужгороді. На гасіння пожежі залучалося 7 одиниць основної та спеціальної техніки. Відтак займання на площі близько 150 квадратних метрів повністю ліквідували. Обставини пожежі та завдана матеріальна шкода з'ясовуються. Постраждалих немає. Під час візиту на Дніпропетровщину голова Закарпатської ОВА Віктор Микита провів робочу зустріч з очільником Дніпропетровської обласної державної адміністрації Сергієм Лисаком. За словами Віктора Микити, наші області тісно та ефективно співпрацюють у межах функціонування Палати регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад. Зараз у умовах війни ця взаємодія допомагає вирішувати низку критично важливих питань. Зокрема, сьогодні домовилися про відправлення 100 дітей з Дніпропетровщини до Австрійської федеральної землі на відпочинок та освітні кемпи вже цього літа. Про дії в разі виникнення надзвичайних ситуацій говорили на черговому засіданні регіональної комісії з питань ТЕБ та НС під керівництвом заступника голови Закарпатської ОВА Василя Іванчо. Йшлося насамперед про стан зовнішнього протипожежного водопостачання та результати перевірки утримання гідрантів у кожному районі. Останніх на території області нині понад 1500. Всі вони повинні відповідати вимогам і мають бути готовими до використання у потрібний момент. За словами Василя Іванчо, ті, які зараз є непридатними, відповідні служби найближчим часом приведуть у належний стан. Це рішення стосується і водонапірних башт та пожежних водоймищ.
Кабінет міністрів України ухвалив рішення завершити карантин та режим надзвичайної ситуації, введені через пандемію COVID-19, починаючи з 1 липня 2023 року. Тож на брифінгу в обласному центрі Закарпаття обговорили статистику захворювань, методи лікування та профілактику коронавірусної інфекції за час пандемії.
Карантин був введений 12 березня 2020 року, і загалом він тривав 3 роки і майже 3,5 місяці. Проте слід відмітити, що практично на практиці так обмежувальні заходи у нас перестали по великому рахунку діяти після 24 лютого минулого року, коли розпочалася війна, і всі чітко розуміли, що на першому місці стоїть збереження життя людини і Відповідно, ми вже перестали дотримуватися дистанції, практично не носили маски. Тобто можна сказати, що карантин у нас вже повноцінного такого немає вже як півтора року. Але скасування, власне, офіційне карантину не означає, що коронавірусна хвороба COVID-19 більше не буде реєструватися.
За словами Вікторії Тимчик, незважаючи на зняття карантинних обмежень, облік захворюваності будуть вести й надалі. З моменту виявлення першого випадку захворюваності на COVID-19 на території Закарпатської області 1 квітня 2020 року кожен наступний пацієнт зареєстрований.
За підсумками пандемії, то з 1 квітня 2020 року і станом на сьогодні в Закарпатті зареєстровано 130 тисяч 311 випадків підтверджених COVID-19. Із них 10 тисяч 52 випадки серед дитячого населення, що становить майже 8%. На COVID-19 захворіло 5379 медичних працівників. На жаль, ми маємо інформацію про 2880 осіб, які, на жаль, померли через коронавірусну хворобу COVID-19. Разом з тим, ми розуміємо, що, власне, тестування дуже допомагало нам у боротьбі і, власне, в ідентифікації збудника. І в цілому з початку пандемії виконано 529 тисяч 503 тести ПЛР і 385 тисяч 334 швидкі тести.
За час пандемії на території Закарпатської області 19 медичних закладів лікували пацієнтів з ковідом. Закарпатська обласна клінічна інфекційна лікарня стала першим місцем в області, куди привозили хворих.
Треба сказати, що за період ковіду було госпіталізовано на стаціонарне лікування більше 30 тисяч хворих. І хочу відмітити, наприклад, що саме більше поступало, рекордна кількість госпіталізованих за добу була 237 хворих, це 6 березня 2021 року.
Як зазначив Михайло Поляк, перша проблема, що виникла на початку пандемії – відсутність достатньої кількості медикаментів та кисневих установок. Втім, з часом лікарні вдалося подолати цю нестачу.
Уже у 2021 році, на початку 2021 році, тобто, якщо точно згадати, то 31 березня ми запустили першу кисневу станцію, яка вже запрацювала на 150 літрів на одну хвилину. І це нам не хватало цього кисню навіть на саму реанімацію. Ми, звичайно, до цього часу вже закупили більше 80 переносних кисневих концентраторів, якими користувалися. <clears throat> Ну, але тут не тільки було в цьому, що не хватало кисню. Ми, звичайно, паралельно проводили кисень до кожного ліжка, і вже у кінці 2021 року ми практично мали Кисень біля кожного ліжка, який подавався централізовано.
Як зазначили спікери, коронавірусна хвороба вже стала сезонним вірусом, тож циркулювати буде в холодні пори року, разом з збудниками грипу та інших респіраторно-вірусних інфекцій. Проте, за їх словами, медики готові до нових загострень, а лікарні обладнані всім необхідним.
Відбудова України, продовження медичної реформи, фіксація руйнувань, спричинених війною. В Ужгороді засідала Асоціація районних та обласних рад. Українська асоціація районних та обласних рад провела чергову робочу нараду з актуальних питань діяльності обласних рад. Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко та керуюча справами облради Мирослава Ливч узяли участь в обговоренні поточних напрямків роботи і планів асоціації, а також щодо діяльності у напрямку нормативно-правового забезпечення. Президент асоціації Сергій Чернов серед іншого розповів про реалізацію проекту підвищення обізнаності серед органів місцевого самоврядування та громадян з фіксації руйнувань, спричинених війною. Проект покликаний дати роз'яснення щодо здійснення фіксації значних пошкоджень та загалом привернути увагу до цього питання. На кордоні з Угорщиною виявили картину відомого австрійського художника. У пункті пропуску Тиса військовослужбовці Чопського загону завадили спробі незаконного переміщення через державний кордон твору мистецтва, який, ймовірно, становить історичну та культурну цінність. Під час огляду мікроавтобуса української реєстрації правоохоронці спільно з митниками знайшли у багажному відділенні картину, яка знаходилася серед особистих речей пасажирів. Зі слів водія, її попросили перевезти в Чехію як подарунок. Попередньо встановлено, що це полотно відомого австрійського художника Еміля Барбаріні, який писав наприкінці 19-го, початку 20-го століть. Наразі предмет мистецтва вилучено встановленим порядком співробітниками митниці.
Картування ситуації та потреб переміщеного населення у Закарпатській області. Під таким гаслом у Мукачівській філії Закарпатського обласного центру зайнятості відбувся круглий стіл за участі представників центру зайнятості, представництва МОМ в Україні, Закарпатської ОВА, науковців, громадських та благодійних організацій.
Презентували результати дуже масштабного дослідження, яке на замовлення Закарпатської обласної державної адміністрації і Міжнародної організації міграції за кошти уряду Канади з науковцями було проведено по питаннях, я би сказав, внутрішньо переміщених осіб, їх потреби, їх бажання, відношення до них бізнесу, наших людей, хто їм допомагає, що треба зробити, і щоб найголовніше для того, як вони найбільше ефективніше і м'яко можуть адаптувати себе у нас в Закарпатті, і працедавці Нашого місцевого бізнесу, релокованого бізнесу можуть знайти собі з цієї категорії працівників.
Учасники заходу презентували дослідження на ринку праці, зокрема ситуацію з працевлаштуванням ВПО, кризові ситуації та актуальні шляхи їх вирішення. За словами представників проекту МОМ в Україні, донині на Закарпатті чітких досліджень не було. Разом з цим на початку війни в Україні, коли тисячі українців переїхали за кордон, а сотні залишилися без роботи, ситуація стала ще більш незрозумілою.
34% з ВПО, які зараз перебувають, вони в пошуках роботи або не в пошуках роботи. Вони потребують, частина з них потребує додаткової освіти, це або іноземні мови, або IT-спеціальності, або навички, ділові навички. Давайте наступний слайд. Ми проаналізували на рівні районів, де знаходяться ВПО і де вони конкретно проживають. Це на основі опитування. І конкретно, якщо говорити про Мукачівський район, то тут можна сказати, 46% вони орендують житло. І, в принципі, по нашим оцінкам, серед ВПО не так багато людей, які хочуть займатися підприємництвом, але і цей рівень значно нижчий, ніж місцеве населення.
Представники громадських та благодійних організацій, які опікуються вимушеними переселенцями на Закарпатті, зазначили про проблеми, з якими стикаються українці під час працевлаштування. Також висловили свої напрацювання щодо їх вирішення.
Із нашого моніторингу, коли вперше почалась війна, люди потребували продукти питання і гігієну. Ну, ми побачили, також ми надаємо юридичну, соціально-психологічну, гуманітарну допомогу і фінансову. З фінансової допомоги були деякі проблеми, тому що прогрес не завжди працював нормально. Це програма, яка фіксувала тих людей, і вона в свій час тормозила, і тому деякі люди не отримали ту допомогу, яку мали би отримати. І, звичайно, виникали такі потреби, щоб ми вирішували її дуже швидко. Надавати продуктові пакети і гігієну – це не вирішення проблеми. Тому під кінець року, 22-го, ми зрозуміли, що потрібно об'єднатись громадським організаціям, яких в Закарпатті достатньо багато, і Вирішувати програми зовсім інші, створюючи із ВПО громадські організації.
В підсумку, після продуктивного обговорення, учасники зустрічі визначили спільні шляхи для інтеграції ВПО, пошук для них робочих місць та допомоги для адаптації та комфортного проживання на Закарпатті.
У Закарпатському академічному музично-драматичному театрі облагороджують прилеглу територію. Також проведено прибирання фонтану, який розташований перед театром. Ці роботи є лише початком змін, які заплановані новим керівництвом, і вже скоро повідомимо про інші оновлення в театрі. Зазначається на фейсбук-сторінці установи. Як відомо, нещодавно на посаду виконуючого обов'язки директора, художнього керівника театру призначено Рудольфа Дзуринця. Він має амбітні плани щодо розвитку установи і постановки нових вистав. Упродовж минулого тижня патрульні виявили чотирьох осіб, ймовірно, із наркотиками. Чотирьох громадян, які мали з собою, ймовірно, наркотичні речовини, виявили патрульні поліцейські впродовж минулого тижня в Ужгороді. Усі виявлені громадяни, побачивши службове авто, різко змінювали рух, аби уникнути поліцейських. Одна з подій трапилася на площі Петефі. Чоловік, побачивши службове авто поліцейських, намагався заховатися за деревами. Через підозрілу поведінку охоронці порядку вирішили провести поверхневу перевірку. Під час цього патрульні виявили в кишені шортів громадянина скляну ємність з білою порошкоподібною речовиною, зовні схожою на наркотичну. У всіх випадках на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Випадків ДТП на автошляхах Закарпаття, особливо на дорогах, що пролягають через населені пункти, з кожним роком стає дедалі більше. Для безпеки водіїв та пішоходів у Оноківській територіальній громаді активно облаштовують належні системи автофіксації порушень, аби зменшувати кількість нещасних випадків.
Кожна дорога має свій особливий статус і свої правила щодо встановлення там на цій дорозі дорожніх знаків. За період нашої діяльності у громаді ми трошечки попрацювали в цьому напрямі. І можемо сказати, що станом на сьогодні наша громада одна із перших в Ужгородському районі, в якій встановлені комплекси автомобільної фіксації порушень правил дорожнього руху, так звані кафи.
Під час перевищення швидкості дорожнього руху чи порушень правил паркування камери автоматично здійснюють фіксацію, опісля водій отримує штраф. Два таких кафи вдалося встановити на території громади. Один у напрямку до кордону Вишнє-Нємецьке на об'їзній Ужгорода, інший безпосередньо у населеному пункті Невицьке.
Окрім того, У нас встановлена вагова рамка, яка фіксує перевищення вантажними автомобілями допустимої ваги при їзді на дорозі. Всі ці об'єкти встановлені в межах державних програм. Зі сторони громади, громада повинна забезпечити була все необхідне для встановлення КАФу та забезпечити електроенергію і інтернет. А у свою чергу держава від імені Міністерства внутрішніх справ та Укртрансбезпеки встановлювала самі ці відповідні комплекси, і в них вони перебувають на балансі.
За близько 2 роки, відколи в Невицькому діє вагова рамка, зазначають у громаді, асфальтне покриття не псується. Тут 3 роки тому здійснили капітальне відновлення, а сьогодні водії не бачать жодних вибоїн.
У нас на території громади знаходиться три кар'єри – Оріховський, Гутнянський і Кам'яницький шипзавод. І звісно ж таки, що кожен шофер хоче максимально навантажити і трошки більше заробити в тій чи іншій ситуації. Плюс є транспортні логістичні фірми, які здійснюють вантажні перевезення, які також хочуть десь трошечки більше навантажити свою машину, щоб трохи більше отримати за це грошової винагороди. І тому цей комплекс ваговий трошечки їх ставить в рамки, щоб не порушувати ці правила. І можу вам сказати, 100% він станом на сьогодні працює. Кожен шофер перед тим, як вантажити свій автомобіль, думає про вагову рамку і згадує про цей штраф, і вже не перенавантажує свій автомобіль.
Проте у Оноківській громаді є і аварійні ділянки, які потребують реагування із боку служби автомобільних доріг Закарпаття. Зокрема, в селі Невицьке після ремонтних робіт автошляху біля будинку пані Надії не встановили відбійник. Відтоді її родина страждає від водіїв, які перевищують швидкість.
Недавно був випадок, аварія була. Це було вночі. І прям залетів в двір, машина знесла, зачепила нам газовий лічильник. Це було початок квітня. Страдали всі, тому що газу не було. В хаті було холодно нам. Забор по сьогоднішній день там не зроблений. І в першу чергу це страх. Це страх, тут неможливо вийти.
Це дуже така аварійно-небезпечна ділянка дороги державного значення, і ми стараємося, що можемо робити, і звернення писали, і відповідні служби, але зараз вирішили ось так через мас-медіа привернути увагу до тої проблемної ділянки, де часто стаються аварії, і через те, напевно, що приїжджають водії, які не знайомі з цією місцевістю, і машини злітають прямо у людські подвір'я. Ну, не дуже комфортно тут проживати, коли ти Переживаєш за те, що може щось статися і в твій будинок влетить машина. Це не перше, а вже таке ставалося, тому вважаємо, що тут вкрай необхідно поставити відбійники.
Ще одна проблемна ділянка, яка потребує вирішення – перехрестя в селі Кам'яниця, де встановлений залізничний переїзд.
За правилами дорога головна там, де переїзд, практично в село. Ця дорога була побудована після зсуву на нашому щебеневому заводі. І ясно, не всі водії слідкують за знаками. Бачите, знак «Стоп» знаходиться практично на пішохідному переході, тому я думаю, що треба додаткові тут знаки, додаткову підсвітку, щоб попереджували водіїв. Тут так само часто стаються аварії в зв'язку з тим, що не пропускають, не зупиняються на знак «Стоп» і часто є практично кожного тижня тут зіткнення автомобілів.
У громаді запевняють, направляли численні звернення для вирішення аварійних ситуацій в громаді, проте через війну розпочати роботи не змогли. Сподіваються, у автодорі знайдуть можливість та допоможуть врегулювати ситуацію, позаяк безпека дорожнього руху вкрай важлива для життя та здоров'я жителів. Ужгородські патрульні допомогли непритомному чоловіку, якого виявили посеред вулиці. Патрулюючи вулицею Гагаріна в Ужгороді, поліцейські помітили непритомного чоловіка, який лежав на асфальті. Охоронці порядку, не зволікаючи, почали надавати першу домедичну допомогу та намагалися привести громадянина до тями. Проте чоловік майже не реагував, тому вони одразу викликали карету швидкої допомоги. Після того, як приїхали медики, спільно з охоронцями порядку все ж таки вдалося реанімувати чоловіка. Потому патрульні допомогли лікарям транспортувати його до карети швидкої допомоги.
Аби скуштувати справжній делікатес равликів, не обов'язково їхати у далеку південну Європу. Їх можна знайти на Хустщині. Тут, у нижньому селищі, створили справжнє равликове містечко, яке уже добре відоме тисячам відвідувачів.
Для пані Світлани вирощення равликів – улюблена справа, тож жінка знає чимало таємниць слимацького життя.
На нашій равликовій фермі ми розводимо спеціальний делікатесний вид равликів, який називається Helix aspersa Müller. Це середземноморський вид равлика. Живуть вони у Південній Європі та Північній Африці. В Україні, США, Канаді це завезений вид, який вирощуємо на фермах, як ми, в штучних умовах. Для наших равликів ми збивали спеціальні дерев'яні доски, де вони влітку ховаються від сонця, спеки і денної жари, оскільки ми знаємо, що в природньому середовищі в нас навіть в Україні равлики не люблять сонце, тобто люблять більш таку похмуру погоду, дощі, і тому під досками їм дуже комфортно ховатися якраз від спеки.
Територію, на якій живуть равлики, обгородили та облаштували дерев'яними міні-будиночками. Зверху їх щоденно поливають, аби підтримувати вологу, яку просто обожнюють слимачки.
Ось таким чином вони прикріплюються до досок, доски утримують довго в собі вологість, так, і тому їм тут дуже комфортно. І також равлики вирощені в штучних умовах, коли вони живуть під досками, По смаку вони набагато смачніші, ніж коли равлик все життя своє проводить у землі, тобто немає присмаку ґрунту.
Годують равликів різновиду Helix aspersa Müller спеціальним комбікормом. Разом з цим вони відмінно перетравлюють будь-яку рослинність. Натомість тривалість равликового життя лише один рік. 4 місяці вони ростуть на полі, наступні сплять у холодильнику.
Равликів годуємо один раз на добу, на доски комбікорм кидається, мелена кукурудза, пшениця, соя, кальцій, ячмінь. І цей склад комбікорму змінюється протягом життя равлика у нас на фермі. Для малька це один склад комбікорму, де багато кальцію входить, для підростаючого покоління. І третій – це для маточного стада равлики, які будуть відкладати ікру. Тобто там ще підгодовуються равлики плюс морквою, для того, щоб в них була хороша репродукція.
Так, за 5 років існування равликова ферма встигла стати справжньою туристичною родзинкою Закарпаття. Окрім екскурсій на фермі, можна скуштувати равликовий делікатес. Під час дегустації пані Наталія розповідає, що сама равликова ікра на вигляд дуже схожа на перлинки, а на смак приємна. До речі, її відбирають дуже прискіпливо. Ікра для споживання в їжу має бути жовтуватого кольору. Її ще називають перлинна ікра. А от самі равлики нагадують смажені гриби.
Равликова ікра вважається однією з найдорожчих у світі. Її ще називають перлами Афродіти. Вона дуже багата на білок, вітаміни групи А і Б. І ми її по спеціальній технології засолюємо. Тобто вона відбирається, коли равлик її відкладає, відбирається, промивається, засолюється і для дегустації подається спеціальним чесночним маслом і петрушкою, щоб додати їй смаку. Для дегустації ми подаємо равликів під чотирма різними приготуваннями. Равлики копчені на виноградній лозі, ось тут знаходяться, мариновані в олії. Так, вони відварюються, потім очищуються від мушельки і вже проходить їхнє приготування. Інші два соуси подаються ще в мушлі, де треба равлика виймати. Червоний соус – це томати, джем чорної смородини, зелений – це овеча бринза, чесничок і петрушка, основні інгредієнти. Також для дегустації ми подаємо ось такі канапочки з равликовою ікрою.
Звичайно, на кожній кухні свій унікальний рецепт. Проте на смак він справді як свіжий відварний білий гриб. Щоправда, вартість його в десятки разів більша.